Загубив деталь і гру можна викидати. Ця історія точно не про нас. Звісно, у грі кожен компонент важливий, і якщо ви щось загубили, то гра втрачає або втрачає той гравець, чий компонент загубився. Та оскільки в нас власне виробництво, то для нас не проблема поповнити запаси ваших компонентів того, що ви загубили або з чим трапилася якась інша історія. Нещодавно так трапилося з грою «Хрестики-нулики», де центральні детальки дійсно не дуже великі, тому до неї дуже бажано докуповувати підставки для деталей, тому що тоді їх складно змахнути зі стола і десь загубити таким чином. Але навіть якщо таке сталося, клієнт написав нам, і ми без проблем безкоштовно надіслали йому цей елемент для заміни. Також у нас була історія, коли в грі 100 скарбів загубили кілька яєчок і загубили яєчка, там дуже важливий номер на кожному яйці. Вони нам казали номери яєць, які вони загубили, і ми виготовили для них ці елементи заново. Тому з будь-якими проблемами, які у вас виникають, пишіть, і ми з радістю допоможемо, замінимо цю деталь або якось інакшим чином вирішимо цю проблему, щоб ви і далі могли насолоджуватися цією грою або головоломкою. А подивитися наш асортимент можна у профілі.